Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Родина». І сьогодні я познайомлю вас із моєю колегою, журналісткою обласного радіо Оленою Корж, яка відома не лише прихильникам радіопередач, але й завдяки своєму захопленню «Олена пише казки» уже стала добре відома і телеглядачам. Запросила я Олену також не випадково, адже саме у травні відзначається День народження радіо, День матері, і тому Олена поєднала у своїй роботі і хобі, і родину, і заняття улюбленою справою – роботу журналіста та ведучої. Олено, дуже приємно тебе бачити у нашій студії, вітаю.
Вітаю навзаєм.
Я знаю, що твій шлях у радіожурналістику був досить, скажімо, вже тривалим, і досвід, тобто досвід досить тривалим був. А от саме шлях, як він розпочинався, ти розпочинала не на обласному радіо працювати, так? Ти приїхала в районній редакції, так?
В районній редакції.
Скільки ти вже працюєш загалом радіожурналістом?
Доживемо до червня, буде двадцять один рік.
Да, багато вже, так, більше двадцяти років. За цей час, <laughs> да, так.
Трішки давня. <laughs>
Чи це була випадковість, чи ти мріяла про цю роботу, саме радіожурналіста?
Хто його знає? Ні, я ніколи не мріяла, хоча передачі слухала і любила, і дуже в нас радіо практично ніколи не вимикалося. Чи то телевізор вмикався, чи будь-гості приходили, будь-що, за будь-яких обставин у нас радіо не вимикалося ніколи. Вимкнути його могла тільки гроза, наближаючись до нашого, так, так би мовити, населеного пункту. Але, ну, так сталося, так сталося, що я стала журналістом, будучи за фахом агрономом.
Я так думаю, що тому саме от тематика твоїх програм перших, так, вона була пов'язана все-таки з твоєю першою отриманою професією?
Ну, я працювала в сільськогосподарському районі.
Так.
Це село, село, село і ще раз село і село. Бо там е, дві зони. Народицька зона і Словечанська зона. Словечанська – це село, а Народицька – це село. Ну, то допомагало.
Так. І е, перші, перша тематика перших твоїх робіт, якою вона була? Такою ж, <laughs> відповідно, так?
Сінокіс.
Сінокіс.
Вчора, перебираючи папери, знайшла, власне, свою першу замітку, ну, не замітку, матеріал, який я писала.
Твій перший радіоматеріал, так?
Так. Ну, от, це був сінокіс. Мені поставили, я прийшла, мені поставили задачу зробити репортаж, я його зробила. Ну, власне, він був усний, бо я ще не була прийнята на роботу. На другий день я його привезла. На третій день ми поїхали оформляти документи.
Е, знаєш, <laughs> ну, от я згадую, коли це було, скажімо, коли от я перша прийшла на роботу, так, коли, коли береш ці, можливо, вони навіть вже пожовклі папери, так, до рук, ти дивишся і розумієш, от, як це все починалося, так, яка це була, от, наприклад, я навіть бачила от перший документ, тобто копію, коли от, теж була прийнята на роботу, <laughs> це були, скажімо, там і інші цифри в зарплаті, і якісь інші завдання, такі вони були досить, зараз, можливо, це, каже, здається, нам видається трохи таким якимось смішним.
Угу. Дуже пожовті. Ні, давай питання зарплати ми стосуватися не будемо, бо воно не змінилося, по суті.
Так, так. <laughs> О, так, це точно.
Ну, що то...
Але дивися, ось, наприклад, перший, перший матеріал, він якось найбільше запам'ятовується, так? Було багато, мабуть, безліч дуже цікавих.
О, Перший матеріал.
І чи вдалося зразу все?
Та ти що, мене там, ну, дарма я його не взяла, вчора сину читала, йому дуже сподобалося. А мене там такі художні замальовки про як готувалися колись, і оце як весна перетікає в літо, як вистигають оці трави, і різнотрав'я, і буйнотрав'я, і бджілоньки золотесенькі, і дощики срібнесенькі, у мене там все є. І срібні коси, і срібні роси, ну, діамантові роси, перепрошую.
Такий він і вийшов, чи порізали той матеріал?
Мені сказали, це тобі не Житомир. І всі мої художні, це була трагедія, звичайно, я навіть сплакнула, але через півроку, коли я знайшла свій цей перший запис, я начитала, власне, його все. Коли я через півроку роботи вже знайшла цей свій перший запис, я спочатку не впізнала, хто це, тому що голос, боже, це була така кулеметна швидкість, дук-дук-дук-дук-дук-дук, і все.
Голос.
І видала усі добротні п'ять хвилин матеріалу. А по тексту, по змісту, я здогадалася, що це я, ми так сміялися. <laughs> На той момент я вже більш-менш вичиталася, вже, вже свій стиль з'явився.
Так, змінюється все. Да. Особливо, коли у журналістів, які приходять з радіо, тому що там потрібно е, передавати, е, наприклад, ми тележурналісти можемо передавати картинкою, так, то ти повинна передавати так, гра голосу і...
Гра голосом обов'язково. Що може врятувати картинка, те голос не врятує. Коли буде сидіти журналіст перед мікрофоном і бубоніти одним тягом, його просто не будуть слухати. Його вимкнуть і або перемкнуться на щось інше.
Так, окрім того, ти не маєш передавати свої емоції, але ти можеш змалювати е, усю ту якусь, я не знаю, можливо, і красу, сінокосу, саме сюжету, так, зокрема, так.
Чого? Можна, можна. Якщо сюжет без емоцій, то це не сюжет, це просто констатація факту, і він мертвий виходить. Мені не подобається таке. Ну, може, це через те, що я така вредна?
От за двадцять років ти навчилася вже це робити, звичайно, так, і вже тепер сюжети ніхто, е, не, як, як кажемо журналісти, ніхто вже їх не ріже. Е, скажи, от ріжуть теж, так?
Ріжуть. Ну, звісно, у кожного свої стандарти, у кожного свої, ну, в кожного свої підходи, у кожного своє бачення.
Виправляють.
І якщо я в ряди годи роблю новинний сюжет, мене теж ріжуть, виправляють. Промені болять, але ну, що ти зробиш? У людей свої побачення. Людина відповідає за свій випуск новин, і вона має право це робити. Так?
За двадцять років це була різноманітна тематика, так? Яка вона була, і скажи, от яка твоя сама близька, сама улюблена?
Все. Багато. Казки.
Угу. Це те, до, це те, до чого ти прийшла.
Це те, чим я займаюся останні два роки. Так. п'ятнадцятий-чотирнадцятий рік казки вже існують повноцінно.
Угу.
Е, ну от, шістнадцятий пішов. Дасть Бог. Можливо, будуть. Ну, поживемо, побачимо.
А, Олено, ти, казки з'явились в твоєму житті пізніше. Спочатку з'явився син, а потім з'явились казки. Тобто я думала, коли от тебе запрошувала, я думала спочатку все-таки, що це було десь паралельно.
Е, ну, е,
Чи задумка була паралельно?
ні. Спочатку з'явилася моя подруга, потім з'явилися казки, а потім ми почали сину моєму читати.
Ось так.
<laughs> Порядок трішки був інший.
Порядок трошки був інший, так.
Е, ну, віршовані казки з'явилися із запитами мого сина. От, коли він приходив і ставив мені завдання розказати оте-то й оте-то, Куди втікають іграшки? Там я знаю, куди вони втікають, у сміттєву корзину, але ж треба гарно це подати. Чому вони туди потрапляють? А якщо вони не в корзину потрапляють, то куди? Ну, мусила мама працювати, мусила ворушити мізками, вигадувати.
Зараз синові скільки?
Одинадцять.
Зараз синові одинадцять. Я думаю, що це питання у нього з'явилися і лишилися, з'явилися нові, лишилися деякі ще з його дитинства. Я думаю, дуже цікаві.
У нього вже академічного плану появляється.
І як ти справляєшся? Допомагають казки? <laughs> Чи просто мамина мудрість?
На казках можна, до речі, дуже багато прикладів пояснити, життєвих прикладів пояснити, бо казки – це якби така життєва квінтесенція. Може, зараз буду плакати. А це життєва квінтесенція. А пояснити, якщо я не знаю, що сказати, то я кажу: синочко, зачекай, моє сонечко, я загляну в інтернет або схожу в бібліотеку, я там прочитаю, я тобі прийду і все поясню, і все розкажу. Головне ж розказати так, щоб дитина зрозуміла. Бо можна начитатися умних словісі, а як їх донести?
Угу.
Ну, ж.
І, напевно, ти як мама вважаєш, що, ну, вважаєш також, щоб це обов'язково була правда, тому що діти це дуже чітко відчувають.
Ну так. Ну, по суті, в мене складається, от, от, воно по життю так іде, що тато колись хотів сина, але чи перепрацював, чи не допрацював, вийшла донька.
Ти.
Я. Вийшла донька, але з чоловічим характером. Я дуже тяжко йду на компроміси, а прогинати спину – це взагалі не для мене. Я не люблю людей, які гнуться. Ну, лоза гарна рослина, але коли людина лоза, це вже не людина. Це людсько, людиноподібна істота. І не люблю гнутися сама. Я люблю рівноправні партнерські стосунки. Або ми партнери, або ми ніхто. Просто знайомі чи взагалі не знайомі. Ну, от, о, отаким чином.
Угу. Так.
Це важко, звичайно, життя ускладнює дуже. Увесь час.
В корзинку ти не годишся.
<laughs> Я туди не влізу.
Ти маєш бути самостійним прутиком.
Я параметрами туди не впишуся. Я не впишуся туди параметрами. Це або треба буде дуже величезна корзина, щоб усі мої зоряні промені туди поскладалися.
<laughs> Як у Маші Ведмідь, так.
Ну, але, ну, якось потихеньку все виходить.
Так. Ти знаєш, я тебе слухаю і розумію, що я дуже люблю цю студію, <laughs> особливо за те, що всіх своїх колег знаю давно, да, можна сказати, сто років, але саме тут дізнаюсь якісь такі моменти, так, то, які от я ніколи не знала.
Після спілкування в студії,
От, скажімо, співпраця з Тонею Тугас, так, у її програмі для малечі, там я теж вперше почула твої казки.
ну, я б не сказала проба. Проба, ну, це, це була проба, я розумію свої огріхи, от дивлячись, наприклад, як працює Савченко перед е, Володимир Захарович, як він працює перед е, камерою, так, я бачу, чого мені там не вистачало.
Це була проба. Так. Угу.
Врешті, але, е, слава Богу, він може прочитати суфлер, аби запам'ятати на пам'ять, а я не можу, у мене астигматизм. Мої віченьки так далеко не ризикують дивитися, і я не можу прочитати.
Угу.
Мені треба читати з книжки.
Угу.
Хочеш послухати іспанську казку про те, як зловити двох зайців?
Так.
Ну тоді сідай гарненько і слухай. Жив собі один селянин. У літах він уже був, та ніколи короля не бачив. І так йому кортіло до міста потрапити, щоб хоч одним оком глянути на короля, якого навіть багаті вельможі бояться. От і здавалося селянину, що король то якийсь велет, високий і дужий. От якось і каже він дружині: «Маріє, щось мені закортіло на короля подивитися. Чи не піти мені в місто, а?» «Та ти з глузду з'їхав, чоловіче, і грошей на дорогу я тобі не дам», каже йому жінка. «У нас грошей обмаль, треба на зиму щось купити, а король і без тебе проживе». От то лихо, бачить селянин, що не переконає він дружину. А сам думає, я вже не молодий, а короля досі не бачив. Якщо вже зараз короля не побачу, то вже й ніколи. І вирішив схитрувати. Поглянув він на дружину, скривився і жалібно застогнав. Ой, дружинонько, у мене так зуб болить. До лікаря треба йти, хай він його вирве. А жінка знала, що в чоловіка часто зуби болять. Так у чому ж справа? Іди, іди хутенько ж до лікаря. Так він же ж у місті живе. Ой, Леле, у місті. А чоловік упав додолу та як закричить: ай-яй-яй-яй, не можу терпіти.
Я казку слухаю, я якось я не дивлюсь, я її слухаю. Я, напевно, десь далеко залишилася ще у дитинстві, я люблю слухати казки.
Я як часом попадаю на цей момент, то я дивлюся за свого сина, як він бідненький там засинає під ту казку. Для нього висидіти дві години, поки ми писалися, це було взагалі мука мученна, він у мене не посидів, чи він мене круть-верть. А тут сидіти, і в нього аж, аж оченяточка заплющувались так.
Зато тепер він знає, що таке е, година, що таке хвилина, що таке десять хвилин ефіру. Так, взагалі, здається, що, що це дуже мало. Або ось прочитала донька, переглядала інтернет, е, хто думає, що хвилина – це дуже мало, ніколи не стояв у планці. Так само, хто думає, що <laughs> десять секунд або там п'ять хвилин це ефір, це так дуже мало. Насправді, хто цього не бачив, то, можливо, думає, що це дійсно мало. От скажи, Що тобі дає твоя робота передусім, робота твоя як саме радіожурналіста? От що тобі просто задоволення, спілкування з людьми, от що?
Ну, насамперед, я, я її саме за це спілкування з людьми і люблю, і за те, що вона постійно е, нова. А навіть от я на районному радіо відпрацювала п'ять років. А що таке робота журналіста по повній програмі? Ну, можливо, не дуже багато у нас так і знають. Нас знають, ну так, колись носили ці репортери. Його повна викладка від трьох з половиною до чотирьох з половиною кілограмів була. За день як...
Я пам'ятаю, тяжкенький.
Ну, ну, ти ж сама пам'ятаєш, за день як нанігаєшся, то можна консервні банки закривати голими руками без будь-якого ключа, і вони не зірвуть, і навіть не протічуть. Я не боялася тоді нікого. Пожалів би той, хто на мене ризикнув би напасти, про те, що він взагалі про це подумав. У мене настільки була сила в руках, що, власне, <laughs> через цього репортера.
Ти за ним сумуєш.
А я за ним сумую не настільки за його вагою, скільки за якістю запису. Дарма, що там була плівка, дарма, що там була, але там був мікрофон вудка, це взагалі дивовижна штука, з якою можна було достати респондента, навіть коли він від тебе на три метри втікав. Його рука плюс вудка, вона десь до метра, метра двадцяти, як який, і ну, це така потужна сила <laughs> інформаційна для здобуття інформації. Це було дуже добре і зручно було. І плюс це був професійний. На відміну того напівпрофесійного, з яким ми маємо справу зараз, то було професійне.
Угу.
Хоча зараз у мене теж професійний диктофон.
Тобто це робота, це для тебе передусім спілкування, так? І нові враження.
Це спілкування і це зміна картинки. Я б завила, якби я робила щось одне. Я просто, як у пісні, завила і кого-небудь з'їла б. Якби я мусила робити одне, одне і одне. Я не створена для такої роботи.
Ось ти кажеш, була професія агронома, так? Правильно, перша, так?
Да.
От. Чи пої... Я так думаю, що все-таки оті які дитячі мрії і та професія, яку здобули, потім вони не поєдналися тебе абсолютно ніяк.
Uh-uh.
Чи вона все-таки тобі допомагала, коли ти готувала репортажі, скажімо, на...
Uh-uh. Жодна з моїх професій, я агроном і філолог, жодна з моїх професій це не була моя мрія. І радіо це, по суті, ну, можливо, так доля мене вела. Я вже розповідала історію, як я потрапила на радіо. Якраз тоді шукали журналіста, а мені треба була робота. Я дізналася, що у нас є районне радіо тільки коли на нього влаштувалася, коли я відчинила його двері. До того я не знала, якось не, не звертала уваги. Але, ну, а потім вийшло так, що в нас воно знаходилося в одному приміщенні із районною адміністрацією, і газета районна теж була там же. Я в газеті друкувалася вже з віршиками. Ну і тут виходить така ситуація, що а, з півроку десь я ходила і з мором брала всі підприємства, де можна було влаштуватися на роботу. Мені сказали через тиждень, через тиждень двері відчиняються, секретарка сидить і я. А сказали через два, через два тижні двері відчиняються, секретарка сидить і я. Прийом.
Ну і так вийшло, що мене відфутболили із газети. Сказали, а сходи на радіо. Ну, там, я знаю, що там журналіст треба. Сходи, може, тебе й візьмуть. Хоча редактор, може, гріх так казати, але він був певен, що мене там туди не візьмуть. Ну, вийшло так, що взяли.
Навпаки.
Вийшло навпаки. Ну, але перед цим, от як зайти в цю редакцію, в нас зараз там уже кол-центр внизу, там прозорі стіни, а раніше там була стіна із барельєфом Шевченка і з калиною, такий, як наче рушник калиною обшитий, і цей барельєф Шевченка, і я ж переступила поріг, і поріжок, сіра підлога, цей поріжок, і він зливається з тою підлогою. Він малесенький. Але я тільки стала на ноги, після аварії я навчилася вдруге ходити. Заходжу я, роздявляю рота на цього <laughs> Шевченка, не помічаю поріжка. І так перед ним і сіла, дивлячись на Шевченка. Мама каже, ну все, доця, роботу знайдемо. Як в воду дивилась.
І там ти залишилась працювати.
Да? П'ять років.
Бачиш, все-таки доля. І от ти кажеш, ні про одну з е, своїх професій ти не мріяла, так ти і так, і, і вони вийшли, скажімо так, спонтанно.
М-м.
А тепер е, казки і книги, от зараз, е, от які ти видаєш, можливо, до цього прагнула твоя душа, можливо, це була твоя мрія?
Ну, ми намагаємося, видаю я не сама в співпраці зі своєю подружкою Тетяною Яковенко. Так.
Так.
З Танею ми видаємо разом. Ну, це дуже дороге задоволення. У нас немає державної ні підтримки, нічого, видавців взагалі держава не підтримує.
Угу.
І, ну, якби це складна справа. А якщо ще не доведе Господи і друку в кольорі, то це надзвичайно дороге задоволення, постійно дорожчає папір. От сьогодні ми порахували, наприклад, прорахували, яку суму нам треба зібрати. Поки ця сума збирається хоча б до половини, ціна виростає вдвоє. Можеш навіть не ходити до редактора, до видавця, ти вже множ на два і починаєш збирати знову. І це процес безкінечний, тому два останні роки у нас простій.
Угу.
Три книжки видали рік за роком, а зараз у нас трішки такий провисаннячко.
Але казки народжуються.
Ну, народжується, звичайно. Ну, так.
Я знаю, що для кожного автора його твори – це як діти. Любиш кожен із них, так? Але я думаю, що у тебе, напевно, є якийсь самий улюблений, і я би хотіла, щоб ти сьогодні його прочитала.
Угу.
Можливо, це улюблений твого сина. Про те, який він критик, ти нам трошечки пізніше розкажеш.
А не можна було попередити, щоб я список написала?
А, у тебе великий буде.
Своїх улюблених. Дуже великий, він в цю студію не влізе. Я люблю все. Я люблю всю літературу, я люблю...
Ти любиш все. Ну, тоді на вибір. Щоб просто глядачі, хто не чув, могли насолодитися, звичайно, цією казкою і взагалі зрозуміти.
Е... Ну, в нас головна вимога до казки – це щоб вона була якби доброю.
Угу.
Я не люблю казок, де рубаються голови і кров лється ріками. Я їх терпіти не можу. Ну, в нас цього в житті вистачає, а в життя воно приходить з казок. От що в дитинстві людина чує, на чому вона росте, а те вона в життя і приносить. Я такого не люблю.
Ну, ми дорослі теж свої тепер казки роздивляємося зовсім по-іншому.
Ну,
Да? Наприклад, я собі можу уявити, як це вийшов...
жахіттячко про колобка?
<laughs> Ні, вийшов, вийшов гарний хлопець, вдарився тричі об землю і став гарним, і став дуже гарним. Ну, я не знаю, як можна тричі вдарити і стати гарним, ну, це народна мудрість, напевно, якась така в цьому була.
Ну, про, просто люди, можливо, я зараз читати не буду, просто людина завжди хоче, щоб у неї все складалося добре. В нас кожна людина бачить щастя по-своєму. Для одного це десь там, як для Скруджа Макдака, поплавати у своєму банку, у своєму золоті і перерахувати попутно, а для іншого досить, щоб квітка розцвіла. Ну, те, те, що є. Ну, а це все залежить від, від бажань, від прагнень, від, можливо, від можливостей, але можливості теж у кожного свої. Один наступає для того, щоб свого досягти комусь на горло, а інший, може, він краще втратить.
Угу. Казки, я так бачу, я не дочекаюся.
Ну,
Переб'юсь, да?
якої?
Я не знаю, ну таку і недовгу, і щоб цікаву.
Ой. Ну,
<laughs> Я як дитина. Мама, щоб недовго, щоб цікаво.
зараз спиняємо сльозопотік. Розчулення – це така справа. Коли мова заходить про казки, я завжди розчулююсь. Це, це, це мій коник, це вже знають усі мої респонденти.
Так? Ух ти.
Коли ми сідаємо в студію, і я на якомусь моменті починаю плакати, вони просто не звертають на мене увагу. Це, до речі, найкращий спосіб успокоїти людину. Бо коли кажуть, заспокойся, заспокойся, все буде добре. І воно так жалісно, жалісно робиться. І так починаєш себе шкодувати. Божечки, яка ж ти біднесенька, як тебе образили.
Та, да, до речі, на мене теж так діє, да, коли мене не, не чіпають.
А воно на всіх так діє.
Так, <laughs> коли не чіпають, тоді краще.
От. А коли не чіпають, воно якось так само собою минається. Щось маленьке, правда?
Малюнки. А хто робить малюнки?
А це малюнки робили, це така пам'ять нам залишилася про перший клас. Про перший клас мого, ну, мого сина, звичайно.
Твого сина.
Оця нахабна руда котяра, ось ця.
Так, так, руда котяра у нас є.
Я зараз покажу її більшу, більшу, більшу.
Покажи нам рудого котика, Марина нам покаже нашого рудого котика.
Ось, рудий котик і білий котик. І увесь всіх котиків, рибочок, сонечко, ластівочок заміняє мені поки що мій Богдасик, а там будемо жити, будемо бачити.
Ага, так.
Малював сам.
Угу.
З однокласники, ні.
Не допомагала.
Я тільки йому підказала, як там лапки він за короткі зробив, видовжити і, можливо, там мордочку. Оце я йому підказала, все. Решта, але це все він робив сам.
Угу.
Це його був такий художній прорив. Щоправда, зараз він лінується.
Поки ти обираєш казку, зразу тебе ще буду запитувати.
Ой.
Скажи, от е, Богдан є твоїм найголовнішим критиком, так?
Маленька.
Чи все-таки він завжди, всі казки йому подобаються? Ти читаєш перше йому?
Йому подобаються всі казки, але якщо йому щось не дошмиги, він обов'язково про це скаже. Він в мене такий самий добрий, як і я.
Чесно. <laughs> Занадто.
Чесний, і йому теж тяжко. Через це йому теж тяжко, я це все розумію, хоча часом наїжджаю на нього і, і, і кричу, буває, ну, командирський голос і все таке, і тато хотів сина.
Ну.
Дивно, що ти не стала військовим. Хоча, я думаю, в тебе все ще попереду.
О, а оце була мрія.
Стати військовим?
Так.
А в мене космонавтом.
Спочатку в мене була мрія стати міліціонером, потім, е, потім пожежником. Ну, пожежники – це воєнізовані були підрозділи. Потім була мрія стати геологом, бо я дуже любила мандрувати, легка на підйом. Потім була мрія стати військовим. Дарма, що трішки з очами не, не лади, але ен ве пе у мене здане на п'ять, я відстрілялась два постріли в дев'ятку, третій в десять.
Нічого собі.
Так. Ну, я знала, як цілитись. Якщо ти мушки не добачаєш, треба вміти цілитись. <laughs> Ну,
Шикарно. <laughs>
але потім сталося так, що...
Я думаю, у твоїх казках будуть жити і військові, і пожежні. Ну, принаймні, я бачила, бачу вже про кошенят, які мріють літати.
Ну, ну так, кошенята мріють... Це найкоротша із цих казочок. Власне, вона зад...
І, до речі, про космонавтів.
Не, зо... не зовсім.
Не зовсім?
Не зовсім.
Ну, давай.
Трошки ближче. Про космонавтів оця.
Давай про кошенят.
Так, і кошенята мріють літати. Казка Олени Корж Тетяни Яковенко. Задумка Тетяни Яковенко. Літературне втілення Олени Корж. Ну і з однієї казки в нас вийшло п'ять. Отже, і кошенята мріють літати. Попереду у них був подвиг, який описаний в попередній казці, а повторювати подвиг верхолазів кошенята більше не стали. Але пригода на яблуні не забулася, це коли вони хмарку рятували. Звернув увагу, як літала сорока? Запитав якось братика Нявчика. Ну, крилами махала, відгукнувся М'явчик. Але ж у нас крил нема, до чого це? Як сказати, загадково протягнув Нявчик. Потім узяв у передні лапки по великому листочку подорожника, піднявся на задні і кілька разів змахнув листочками у повітрі, переможно дивлячись на брата. Чим не крила? Ту ж мить котик втратив рівновагу і під м'явчиків сміх повалився у густу траву. Це ти літав чи танцював? Я ще раз спробую, стояв на своєму нявчик. Пробуй, пробуй, пролунав згори знайомий скрипучий голос сороки. Вийде, покличеш, хочу побачити. Знову ти? Нявчик невдоволено зиркнув на гостю. Хіба ж ви птахи, чи хоч би комахи? Примирливо провадила сорока. А гелікоптери птахи чи комахи? Огризнувся нявчик, вражений у самісіньке серце словами пташки. Де у них крила, але ж літають? М'явчикові дуже не хотілося ставати на бік сороки, та бажання поділитися знаннями переважило. Гелікоптера у повітрі тримає великий гвинт, так мама казала, виправдався він перед братом. Ти за мухою ганявся, тому й не чув. Друга назва гелікоптера – гвинтокрил.
Оченята нявчика радісно спалахнули. А оце ви бачили? Від гвинта! І котик, замружившись, щосили закрутив хвостом. Сорока злетіла на нижчу гілку, щоб краще все бачити. Буде потім про що в лісі розповідати. Почувши шурхіт її крил, нявчик розплющив очі. Ну, що, я вже лечу? Ще ні, скрикотнула сорока, але вітер уже здійняв. Нявчик відчув, як хвостик від утоми починає затерпати. І він припинив ним крутити і присів на траву. Чомусь було трішки соромно, але відступатися від мрії котик все одно не збирався. Ну і що, що не вийшло? Відпочину трішки і щось обов'язково вигадаю, уперто пробурмотів нявчик, згортаючись клубочком, де сидів. М'явчик умостився поруч з братом і собі задрімав. Від сміху теж можна втомитися, а сорока поспішила до лісу. Про цю витівку кошенят його мешканці ще не чули. Двоє вигадливих пухнастих пустунів були їй вельми симпатичними, тож вісті на хвості неслися добрі. Ну, така.
Дякую, Олена. Дивися, от ти говорила про те, що бачиш, коши, от кошенята в казці, так, мріяли, вони хотіли літати. Мені здається, всі в житті колись мріяли про свій політ. Він може бути уявним, може бути, може бути наяву. Що дає тобі крила? І що тебе от надихає і на казки, зокрема, і от, ну, до роботи також.
Що дає крила? Люди. Люди, спілкування. А взагалі, ну, в студії у мене дуже багато проєктів. Проєктів було, багато залишається. Казка, медицина. А проєкт, ну, такий, він про всіх і про все. Два, вірніше, чотири проекти. Про все це «Рідні обрії» і «Світоч». Ну, «Світоч» більш освітянський, «Рідні обрії» – це такий краєзнавчий. Потім сучасниця. І чоловічий варіант сучасниці і сучасники, тому що чоловіки сказали, а ми що, не гідні, щоб про нас розповідали. <laughs> На замовлення слухачів запровадився і такий проект. Потім «Слово і час». Це такий і сучасний, і, ну, взагалі культурологічний, і дуже все охоплюючий, і на відстані часу, стежками дитинства, ну і казки, я вже казала.
Угу. Як ти все встигаєш? Як тобі вдається все поєднувати? Який тебе є секрет?
Тяжко.
Тяжко, <laughs> тяжко встиг.
Тяжко.
Я встигаю тяжко.
Іноді мене, ну, в мене тільки на тиждень два дні, коли, два-три дні, коли в мене немає передач двох. Коли немає казки, немає передачі. Це дуже важко, це дуже напружує. Я, я не дуже люблю повтори. Повтори я ставлю тільки тоді, коли вже край, коли вже відчуваю, що зараз буде клямка.
Це дуже витискає все із тебе, але коли смажений півень клює, воно завжди якось так працюється гарно.
На завершення, Лена, наш дуже вже мало часу, ти щаслива людина?
Я?
Так.
Попри все так.
Попри все те, що тяжко.
Ну, люблю пісню Вакарчука «Я не здамся без бою». Правда, вона трішки не про ті бої, про які ми зараз говоримо, але <laughs> про які ми зараз думаємо, і всі згадали, але, ну, по суті, це кредо нашої України.
Чогось я не здивована. Дякую тобі, Олена. Час нашого ефіру вже підходить до завершення. Дуже шкода, звичайно, але я думаю, це не остання наша зустріч. Нагадую, що гостею сьогоднішньої програми «Родина» була журналістка обласного радіо Олена Корж. А ми побачимо за тиждень вже з новими темами. Тобі ж, Олено, я бажаю натхнення, вдалого, вдалої співпраці над наступними твоїми казками, книжками, щоб все вдавалося і всіх все радувало. Все буде добре.
Переможемо, і все буде добре.